Я вітаю вас, любі друзі. Сьогодні нас очікує неймовірна пригода. Ми е, зробимо музичну подорож е, в давнину, в далекі часи, в часи аристократичних балів. І дізнаємося сьогодні про те, які були традиції і звичаї на балу, як виглядали кавалери і дами того часу, яка музика була модна в той час і е, які танці танцювали на балу. А допомагати мені будуть в цьому е, учні нашої школи, учні третіх і четвертих класів, які не тільки вивчили танці і будуть вам їх показувати, але ще дібрали до них свої коментарі, шукали різні цікавинки, щоби показати свої знання, як вони вже розбираються в тій епосі. Та й щоб створити відповідний настрій і вбрання собі дібрали теж оригінальне. Тож зустрічаємо учасників нашого концерту. Отже, бал. В аристократичному середовищі мода на бали була довгий, тривалий час, починаючи з епохи Відродження з п'ятнадцятого-шістнадцятого століття і аж до дев'ятнадцятого століття. Це такі музичні вечори, де були дуже урочиста обстановка, дуже чіткі правила етикету, збиралися кавалери і дами для того, щоби потанцювати і не тільки. Бали тривали цілих, ну, два місяці, починаючи від Різдва і закінчуючи часом карнавалу, це десь приблизно кінець лютого.
До Великого посту. І от щоб ви собі уявляли, наскільки бали були популярні, наприклад, один такий факт, що у Франції в дев'ятнадцятому столітті на од-, в один день відбувалося двісті п'ятдесят балів. От, так що цей захід був дуже, дуже модний. Як я вам сказала, що на балу не тільки танцювали, там розмовляли, там знайомилися, заводили знайомства, там залицялися, е, і вечеряли, і розважалися, грали в ігри, могли, могли вести різні світські бесіди, а також вирішувати справи політичні, економічні, дипломатичні, різні. Ну і, звісно, знайомилися з різними знахідками мистецькими. Це слухали вірші, які складали поети, слухали твори, які композитори писали, знайомилися з картинами, які художники малювали. От, і ми для того, щоб якось придати атмосферності нашому заходу, теж, зверніть увагу, прикрасили нашу залу картинами, і тут є барельєф. Так от ми старалися відповідати тій епосі, яка була модною в той час. І як же виглядали люди того часу? Ви вже, мабуть, звернули увагу, що костюми були незвичайні, не такі, як у нас зараз. Чоловіки носили короткі штани, які зав'язували на банти під колінами. До речі, слово «бант» на французькій мові галант. Тому ви чули вираз галантний вигляд, галантний твір, галантна епоха. Це епоха, в якій було дуже багато різних прикрас, бантів, мережив, різного, різних тканин, які прикрашали жабо і так далі. І от чоловіки одягали панчохи і взуття на підборах з прямокутним носком. А далі одягали каптан і зверху теж камзол з короткими рукавами. Чоловіки носили перуки. І головною ознакою статків чоловіків був капелюх або шляпа, яка була оздоблена золотою ниткою, прикрашена дорогим камінням, ну і страусове перо. Звичайно, страусове перо. Жінки теж виглядали дуже вишукано з одного боку і тендітно, тому що талія і вся фігура утискалася корсетом, а далі одівався такий, ну, каркас під спідниці. Спідниці було декілька шарів.
От, і зверху одягалося плаття з до-, з дорогих тканин, там з муару, з шовку, з атласу, бархату. Все це було прикрашено теж каміннями, розшите. Е, перука. У жінок перуки були трохи інші, ніж у чоловіків, виглядали у вигляді піраміди. От, і на верхівці цієї піраміди була діадема або корона. От, і так як у чоловіка особливим атрибутом був капелюх, яким він весь час вихвалявся, так у жінок було віяло. Віяло показувало аристократичність дами і наскільки великі в неї статки. Ну, як ви самі розумієте, в такому одязі було важко швидко рухатися. Тому танці того часу були дуже плавні, дуже вишукані і елегантні. На балу танцювали в строгому порядку всі танці. Починав бал якийсь урочистий танець. В різні часи це були різні, різні танці. Алеманда і павана, полонез. Всі танцівники заходили великим ланцюгом парами, по залі проходили реверансами, як наші учасники віталися з усіма присутніми. Ну, а потім уже починався сам бал в чіткій послідовності всіх танців. Все було так, аж поки не з'явився менует. Ох, цей менует! Такий був популярний, такий с-, зразу увійшов в моду. І тому, що в ньому було дуже мало складних рухів, тому на балу спочатку танцювали два-три менуета, а потім і вісім, і десять разів повторювали менует. Настільки був популярний цей танець, вважався королем всіх танців. І тому ми з дітьми вирішили, що треба цьому танцю присвятити особливу увагу, дізнатися, з якої країни походить, які його особливості. Тобто все-все-все про менует. Далі не буду, е, інтригу тримати, слово передаю уже дітям, і вони будуть розповідати, які вони цікавинки дізналися про цей бальний танець. Розпочинає наші виступи Васечко Поліна.
Батьківщиною менуету є місцевість у Франції, Бретань, де його виконували безпосередньо та просто. Свою назву він отримав від па-меню – маленьких кроків, характерних для менуету. Хоча танцюючі виконували менует плавно і досить повільно, інструментальна музика менуету повинна виконуватися помірно жваво. Я виконаю для вас менует композитора Йоганна Себастьяна Баха.
Улюбленим танцем королівського двору менует стає при Людовіку чотирнадцятому. Тоді він втрачає свій народний характер, свою безпосередність та простоту. Стає величним та урочистим. Придворний етикет наклав свій відбиток на фігури танцю.
Аристократи старанно вивчали уклони та реверанси, які часто використовували по ходу танцю. Пишний одяг виконавців зобов'язував до повільних рухів. Рухи кавалерів носили галантно-шанобливий характер та виражали схильність перед дамою. Перехід від одного руху до другого мусив бути без ривків, в чіткому ритмі, плавно, красиво. Я виконую мінует Вольфганга Амадея Моцарта.
У менуеті особливо тяжкою була чоловіча партія, у якій велику роль відігравали рухи зі шляпою. Її слід було елегантно зняти під час реверансу та тримати почергово то в одній, то в іншій руці та не примусово вбрати.
При французькому дворі менует у вісімнадцятому столітті був самим найулюбленим і провідним танцем. Його називали танцем королів або королем танців. Виконавці розташовувалися в певному при дворі порядку. В першій парі йшли король та королева. Після них де дофін, спадкоємець престолу, з якогось із знатних дам. Звідти й виникла назва менует де ла рейна – менует короля, та менует де дофін – менует принца. Я виконую для вас менует сучасного композитора Лариси Іванюшиної.
Такі назви, як павана, алеманда, гальярда, гавот, знають сьогодні лише мистецтвознавці. А про мінуети чули майже всі.
Ще мінует називають запрошенням до танцю, танцювальною бесідою. Я виконаю менует сучасного композитора Лариси Іванюшиної.
Під час мінуету танцюристи рухались за певними схемами, які мали вигляд цифри три або літери С. Рухи кавалера вважалися складнішими, ніж у жінок, як йому треба було показати свою гідність, галантно знімати перед нею капелюха та робити зі своїм головним убором хитромудрі рухи. Під, а, під час мінуету не бралися за руки. Кавалеру лише дозволялося вести свою даму за кінчики пальців. Ось чому музика мінуету така вишукана та граційна. Я виконаю мінует сучасної композиторки Лариси Волошиної.
Більш доречно називати його маленьким танцювальним спектаклем. Спочатку його виконували дві людини – партнер і партнерка, а у більш пізню епоху на балах почали з'являтися кілька пар. Менует став головним церемоніальним танцем перед балом, а у вісімнадцятому столітті став королем усіх танців. Я зіграю менует Лариси Іванюк.
Менует у своїй творчості використали видатні композитори Бах, Гендель, Бетховен, Моцарт. Та й сучасні українські композитори пишуть танцювальні п'єси і називають їх менуетами, щоб додати вишуканості та елегантності музиці. У наш час це граційний танець, який має безліч шанувальників серед юних музикантів. Головне в сучасному менуеті – це витонченість та елегантність. Так, від королівських балів менует велично дістався й до наших часів, не втративши при цьому своїх неповторних рухів та манери виконання. Мирослава Терещук, менует в замку Лувр.
Гавот – це старовинний народний танець, який з вісімнадцятого століття був популярний на балах, а з вісімнадцятого століття використовується в балетах та старовинних сюїтах. Характер гавоту світлий, витончений та радісний, виконується в помірному темпі.
Полонез має польське походження, виконувався, як правило, на початку балів, підкреслюючи урочистий піднесений характер свята. Музичний розмір танцю – три четверті. Виник цей танець у Польщі близько п'ятнадцятого століття і спершу був виключно весільним танцем. На початку шістнадцятого століття полонез почав поширюватись і в аристократичному середовищі.
Сарабанда. Історія походження цього старовинного іспанського танцю до кінця не розкрита. Також він виник під впливом не тільки іспанських, але також арабських і мексиканських народних танців. Довгий час існувало два різновиди сарабанди – швидка і повільна. Розмір сарабанди – три долі, для нього характерна синкопа на другій долі. Мирослава Шанчук.
Арія скоріше відноситься до вокальної музики, ніж до інструментальної. Арія – це виразна і наспівана мелодія, що потрапила з вокальної до танцювальної інструментальної сюїти. Арія грається між сарабандою і менуетом. Арія, як і більшість пісень того часу, виразна, вишукана і граційна.
Ось і добіг, добіг до кінця наш музичний вечір. Дуже приємно, що наші діти так прониклися цією атмосферою, цією музикою. В наш бурхливий час потрібно на хвилиночку зупинитися і присвятити якийсь час музиці, згадати історію, давнину. Дівчаткам так приємно вдягнути ці костюми, відчути себе трішечки принцесами. От, а ми з вами за допомогою наших дітей дізналися, яка мода, який модний був танець менует, і плюс до того ще почули інші танці – полонез, сарабанду, гавот. От, і наші діти просвітилися, дізналися про існування цих танців, один одного послухали, це теж дуже корисно. Я хочу звернути вашу увагу, що і сучасні українські композитори теж пишуть музику в старовинному стилі, тим, тим залучаючи дітей до тієї галантності, вишуканості і з іншого боку простоти звучання. Я дуже вдячна вам за, за те, що ви відгукнулися, знайшли час відвідати наш захід. І ми так думаємо, що на цьому ми не, за, не зупинимося. І, мабуть, в наступному році ми вам запропонуємо щось, можливо, більш сучасне. Але це поки що наші плани на майбутнє. От, дуже раді були вас бачити. Дякуємо.